Дії святих апостолів. Розділ перший.
Першу книгу я був написав, о Теофіле, про все те, що Ісус від початку чинив та навчав, аж до дня, коли через Духа Святого подав він накази апостолам, що їх вибрав, і вознісся. А по муці своїй він ставав перед ними живий і за свідченнями багатьма, і сорок день їм з'являвся та про Боже царство казав. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої.
Що про неї ви чули від мене.
Казав,
Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів.
а вони, зійшовшись, питали його й говорили.
Чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві?
А він їм відказав.
То не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі.
І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали.
Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде, так як бачили ви, як ішов Він на небо.
Тоді вони повернулись до Єрусалиму з гори, що Оливною зветься, і що знаходиться поблизько Єрусалиму, на віддаль дороги суботнього дня. А прийшовши, увійшли вони в горницю, де й перебували Петро та Іван, та Яків та Андрій, Пилип та Хома, Варфоломій та Матвій, Яків Алфеїв та Симон Зилот та Юда Яковів. Вони всі однодушно були на невпинній молитві із жінками, і з Марією, матір'ю Ісусовою, та з братами Його.
Тими ж днями Петро став посеред братів, а народу було поіменно до ста двадцяти, та й промовив.
Мужі, браття, належало збутись Писанню тому, що устами Давидовими Дух Святий був прорік про Юду, який показав дорогу для тих, хто Ісуса схопив, бо він був зарахований з нами і жереб служіння оцього прийняв. І він поле набув за заплату злочинства, а впавши з торчма, він тріснув надвоє, і все нутро його вилилось. І стало відоме це всім, хто замешкує в Єрусалимі, тому й поле те назване їхньою мовою Акелдама, що є поле крови, бо написано в книзі псалмів: «Нехай пусткою стане мешкання його, і нехай пожильця в нім не буде», а також «А служіння його забере нехай інший». Отже, треба, щоб один із тих мужів, що сходились з нами повсякчас, як Господь Ісус входив і виходив між нами, зачавши від хрещення Іванового аж до дня, коли Він вознісся від нас, щоб той разом із нами був свідком Його воскресення.
І поставили двох: Йосипа, що Варсавою зветься, і що Юстом був названий, та Матвія, а молившись, казали.
Ти, Господи, знавче всіх сердець, покажи з двох одного, котрого Ти вибрав, щоб він зайняв місце тієї служби й апостольства, що Юда від нього відпав, щоб іти в своє місце.
І дали жеребки їм, і впав жеребок на Матвія, і він зарахований був до одинадцятьох апостолів.
Розділ другий.
Коли ж почався день П'ятдесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні, від усякого народу під небом.
А коли оцей гомін щинився, зібралася безліч народу, та й дивувалися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися та дивувалися, та й казали один до одного.
Хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? Парфяни та мідяни та елеміти, також мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, і Фрігії та Памфілії, Єгипту й лівійських земель, край Кірени, і захожі римляни, юдеї й нововірці, критяни й араби. Усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими.
І всі не виходили з дива, і безрадні були, і говорили один до одного.
Що ж то статися має?
А інші казали, глузуючи.
Вони повпивались вином молодим.
Ставши ж Петро із одинадцятьма, свій голос підніс та й промовив до них.
Мужі юдейські та мешканці Єрусалиму, нехай вам оце стане відоме, і послухайте слів моїх. Бо не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня, а це те, що пророк Йоїл передрік. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки. Юнаки ж ваші бачити будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися. І на рабів моїх, і на рабинь моїх за тих днів я також виллю від духа свого, і пророкувати вони будуть. І дам чуда на небі вгорі, а внизу на землі ці знамена – кров, і огонь, і куряву диму. Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перша ніж день Господній настане, великий та славний. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів Ісуса Назарянина мужа, що його Бог прославив вам силою і чудами, і тими знаменами, що Бог через нього вчинив серед вас, як самі ви те знаєте. Того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим, ви руками беззаконників розп'яли та забили. Та Бог воскресив його, пута смерти усунувши, вона бо тримати його не могла. Бо каже про нього Давид: Мав я Господа завсіди перед очима своїми, бо Він по правиці моїй, щоб я не захитався. Тому серце моє звеселилось, і зрадів мій язик, і тіло моє відпочине в надії, бо не позоставиш ти в аду моєї душі, і не даси ти своєму святому побачити тління. Ти дороги життя об'явив мені, ти мене переповниш утіхою перед обличчям своїм. Мужі, браття, нехай буде вільно мені сміло сказати вам про патріарха Давида, що помер і похований, і знаходиться гріб його в нас аж до цього дня. А бувши ж пророком, та відаючи, що Бог клятвою клявся йому посадити на престолі його від плоду його стегон, у передбаченні він говорив про Христове воскресення, що не буде зоставлений в аду, ані тіло його не зазнає зотління. Бог Ісуса цього воскресив, чого свідки всі ми. А отож, як правицею Божою був він вознесений і обітницю Духа Святого прийняв від Отця, то й злив він оте, що ви бачите й чуєте. Не зійшов бо на небо Давид, але сам він говорить: промовив Господь Господові моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Отож нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви.
Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам.
Що ж ми маємо робити, мужі браття?
А Петро до них каже,
Покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь, Бог наш.
і іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи.
Рятуйтесь від цього лукавого роду.
Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зотри. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен.
А всі віруючі були вкупі і мали все спільним. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися.
Розділ третій.
А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротях храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж із Іваном поглянув на нього й сказав.
Подивися на нас.
І той подивився на них, сподіваючися щось дістати від них. Та промовив Петро.
Срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа Назарянина, устань та й ходи.
І, узявши його за правицю, він підвів його. І хвилі тієї зміцнилися ноги й суглобці його. І, зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи, і хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив, і пізнали його, що це той, що при красних воротях храму сидів ради милостині. І вони переповнились жахом та подивом із того, що сталося йому. А тому, що тримався він Петра та Івана, увесь народ зачудований збігся до них на той ганок, який Соломоновим зветься. І, побачивши це, промовив Петро до народу.
Мужі ізраїльські, чого ви дивуєтесь цим? Та чого ви на нас позираєте так, ніби те, що він ходить, ми зробили своєю силою чи благочестям? Бог Авраамів та Ісаків та Яковів, Бог наших батьків, Сина свого прославив, Ісуса, якого ви видали і відцуралися перед Пилатом, як він присудив був пустити його. Але ви відцуралися святого та праведного і домагалися видати вам душогубця.
Начальника ж життя ви забили, та його воскресив Бог із мертвих, чого свідками ми. І через віру в ім'я Його вздоровило ім'я Його того, кого бачите й знаєте. І віра, що від Нього, принесла йому вздоровлення це перед вами всіма. А тепер, браття, знаю, що вчинили ви це з несвідомости, як і ваші начальники. А Бог учинив так, як Він провіщав був устами своїх усіх пророків, щоб терпіти Христові. Покайтеся ж та наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами, щоб часи відпочинку прийшли від обличчя Господнього, і щоб послав заповідженого вам Ісуса Христа, що Його небо мусить прийняти аж до часу відновлення всього, про що провіщав Бог від віку устами всіх святих пророків своїх. Бо Мойсей провіщав: Господь Бог вам пророка підійме від ваших братів, як мене. У всім його слухайтеся, про що тільки він вам говоритиме. І станеться, що кожна душа, яка не послухала б того пророка, знищена буде з народу. Так само всі пророки від Самуїла й наступних, скільки їх говорило, також провіщали ці дні. Сини ви пророків і того заповіту, що Бог вашим батькам заповів, промовляючи до Авраама: і в насінні твоїм усі народи землі благословлені будуть. Воскресивши свого отрока, Бог послав його перше до вас, щоб вас поблагословити, щоб кожен із вас відвернувся від злих своїх учинків.
Розділ четвертий.
А коли промовляли вони до народу оце, до них приступили священники, і влада сторожі храму, і саддукеї, обурюючись, що навчають народ та звіщають в Ісусі воскресіння з мертвих. І руки наклали на них, і до в'язниці всадили до ранку, бо вже вечір настав був. І багато хто з тих, хто слухав слово, увірували. Число ж мужів таких було тисяч із п'ять. І сталося, що ранком зібрались в Єрусалимі начальники їхні, і старші та книжники, і Анна, первосвященик, і Каяфа, і Іван, і Олександр, і скільки було їх із роду первосвященичого. І, поставивши їх посередині, запиталися.
Якою ви силою чи яким ви ім'ям те робили?
Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них.
Начальники люду та старшини Ізраїлеві, Як сьогодні беруть нас на допит про те добродійство недужій людині, як вона вздоровлена, нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що його розп'яли ви та його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Він камінь, що ви, будівничі, відкинули, але каменем став він наріжним. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали.
А бачивши сміливість Петра та Івана, і спостерігши, що то люди обидва невчені та прості, дивувалися і пізнали їх, що вони з Ісусом були. Та бачивши, що вздоровлений чоловік стоїть з ними, нічого навпроти сказати не могли. І, звелівши їм вийти із Синедріону, зачали радитись між собою, говорячи,
Що робити нам із цими людьми? Бо ж усім мешканцям Єрусалиму відомо, що вчинили вони явне чудо, і не можемо того заперечити. Та щоб більш не поширювалось це в народі, то з погрозою заборонімо їм, щоб нікому з людей вони не говорили про це ім'я.
і, закликавши їх, наказали їм не говорити і взагалі не навчати про Ісусове ймення. І відповіли їм Петро та Іван, та й сказали.
Розсудіть, чи це справедливо було б перед Богом, щоб слухатись вас більш як Бога?
Бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили й чули.
А вони пригрозили їм ще і відпустили їх, не знайшовши нічого, щоб їх покарати через людей, бо всі славили Бога за те, що сталося. Бо років більш сорока мав той чоловік, що над ним відбулося це чудо вздоровлення. Коли ж їх відпустили, вони до своїх прибули й сповістили, про що первосвященники й старші до них говорили. Вони ж, вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли й промовили.
Владико, що небо і землю, і море, і все, що в них є, ти створив. Ти устами Давида, свого слуги, отця нашого, сказав Духом Святим: чого люди бунтуються, а народи задумують марне? Повстають царі земні і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його. Бо справді зібралися в місці оцім проти отрока святого Твого Ісуса, що його намастив Ти. Ірод та Понтій Пилат із поганами та з народом Ізраїлевим учинити оте, що рука Твоя й воля Твоя наперед встановили були, щоб збулося.
І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози, і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати, коли руку свою простягатимеш Ти на вздоровлення, і щоб знамена та чуда чинились ім'ям Твого святого отрока Ісуса.
Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були, і переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже з сміливістю. А люди, що ввірували, мали серце одне й одну душу, і жоден із них не вважав, що з маєтку свого за своє, але в них усе спільним було. І апостоли з великою силою свідчили про воскресення Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була. Бо жоден із них не терпів недостачі, бо хто мав поле чи дім, продавали, і за плату за продаж приносили, та й клали в ногах у апостолів, і роздавалося кожному, хто потребу в чим мав. Так Йосип, що Варнавою, що в перекладі є син потіхи, був прозваний від апостолів Левит, родом кіпрянин, мавши поле, продав, а гроші приніс та й поклав у ногах у апостолів.